Що означає фразеологізм "бити байдики"?
Це не робити нічого.
Нічого не робити.
Нічого не робити.
Знаю, наверное, валя дурака.
Ничего не делать.
Нічого не робити.
Є, супер.
Ну, бездельничать.
Нічого не робити.
Ліниться.
Пекти раків.
Якщо чесно, не знаю.
Смущатися.
Червоніти.
Пас.
Червоніти, соромитись.
Пекти рак, я знаю, їх варять.
А намилити шию.
Ну, це комусь може дати як ляща прощух.
Повеситься.
Ну, дати комусь прочуханки.
Не дать сдачу, а как правильно? Наоборот. Ну да.
Ну, дать подзатыльник.
А, замилювати очі.
Це як нічого, будто не бачиш. Щось прийшов, хтось щось зробив, а ти пройшов і це не сказав.
Обманювати.
Ну, на що закривати очі, не бачити чогось.
Вешать лапшу на уши.
Замилювати очі, брехати, обманювати.
Обманывать.
Ну, закривати на щось очі.
Ну, пустить пыль в глаза.